По всім діям, пов'язаним із незаконним розбазарюванням наших природних ресурсів, мають бути підготовлені і подані у відповідні слідчі органи заяви про злочин. Потрібно наполягати на порушенні кримінальних справ щодо кожного випадку корупційної роздачі наших ресурсів, нашої власності, нашого суверенітету. Ось у мене в руках заява про злочин, яка вже підготовлена нашою командою. Це заява до Національного антикорупційного бюро щодо незаконної корупційної оборудки з нашою титаново-цирконієвою галуззю, яку продали за копійки в той час, коли вона коштує, ця наша власність, мільярди доларів. І зараз ми готуємо аналогічну заяву про злочин стосовно корупційного розбазарювання наших літієвих, безцінних для всього світу родовищ. Ми зобов'язані з вами не пропустити без адекватної реакції жодного такого випадку.